Я воїн-захисник свого народу.
Я воїн-захисник свого народу.
Я збережу тебе.
Я збережу тебе.
Моя Україно.
Моя Україно.
Від ворожої навали.
Від ворожої навали.
Я не дозволю нікому.
Я не дозволю нікому.
Зганьбити честь та славу.
Зганьбити честь та славу.
Моєї країни.
Моєї країни.
Я гордий тим.
Я гордий тим.
Що є спадкоємцем слави.
Що є спадкоємцем слави.
Володимирського тризуба.
Володимирського тризуба.
Я пам'ятаю про великі дні.
Я пам'ятаю про великі дні.
Нашої визвольної боротьби.
Нашої визвольної боротьби.
Усіх часів.
Усіх часів.
Я буду сильним і незламним.
Я буду сильним і незламним.
Навіть перед обличчям смерті.
Навіть перед обличчям смерті.
Ніхто та ніщо.
Ніхто та ніщо.
Не змусить мене зрадити тебе.
Не змусить мене зрадити тебе.
Україно.
Україно.
Я безжально нищитиму ворогів.
Я безжально нищитиму.